Привіт! Мене час від часу питають, коли програмісти перестануть заробляти так багато грошей. Причому деколи це бувають єхидні коментарі, типу «скоро вас дармоїдів повиганяють на вулиці, де вам і місце». А деколи це запитання від людей, які тільки приглядаються до сфери програмування і думають, варто воно того чи ні. Бо людина розуміє, що потрібно потратити багато часу на вивчення і, можливо, ця сфера скоро стане нікому не потрібна. Тому в цьому відео я вирішив розглянути, за що в принципі програмісти отримують зарплату, чому вони досі отримують таку велику зарплату і коли це може змінитися. Власне, в залежності від сфери, програмісти отримують гроші за різні штуки. Достатньо часто це буває автоматизація. Якийсь програміст приходить на виробництво і може за декілька днів певну рутину автоматизувати так, що вона буде в місяць економити сотні годин. З сторони програміста це зробити нескладно, але ця автоматизація дозволяє економити дуже-дуже багато часу і ресурсів. Тому підприємству вигідно наймати програмістів і платити їм навіть більше, ніж середня зарплата. Наступна причина – це активна діджиталізація всього. Більшість таксі, послуг, продуктів можна замовити через інтернет. І якщо в когось конкретного не можна буде це зробити, то люди просто підуть до конкурента. Щоб не втрачати клієнтів, наймають програмістів, які роблять веб-сайт, додаток, а також підтримують екосистему, яка дозволить це все робити онлайн. І так, ми зрозуміли, за що вони получають в принципі гроші, а тепер потрібно зрозуміти, чому вони получають в 2, а то й 10 разів більше середньої ринкової зарплати. Тут працює стандартний графік попиту пропозицій. Замовник, який хоче отримати програміста, має певну суму, якою він оперує. Якщо він не може знайти за цю суму програміста, він має збільшити суму або відмовитись від програміста. І так він збільшує, аж поки не знайдуться програмісти, які готові взятись за цю роботу. Основна проблематика випадку програмістів полягає в глобалізації. Програміст може цілком продуктивно працювати в себе вдома на компанію з Німеччини, Нью-Йорку чи Тель-Авіву. В тих містах середня зарплата суттєво більша. І оскільки програміст може працювати віддалено доволі продуктивно, то він не обмежується лише локальним ринком. Наприклад, якщо ти являєшся сантехніком, ти можеш заробляти в доволі обмеженому колі. І якщо сантехніків багато в одному місці, ну, наприклад, там є певний спеціалізований коледж, тоді для збільшення конкурентної спроможності можуть знизити ціни, і таким чином замовники будуть платити менше. В випадку, якщо в одному місті дуже багато програмістів, також, допустимо, є якийсь спеціалізований вуз, то навіть якщо в цьому місті вже не потрібно програмістів, вони спокійно можуть працювати по всьому світу. Так і виходить, що програмісти заробляють так багато із-за того, що вони мають можливість безперешкодно працювати в будь-якій точці світу і в найбагатших точках світу в тому числі. Відповідно, на відміну від певних локальних професій, перенасичення ринку допустити набагато важче, оскільки ринок в даному випадку – це абсолютно вся земля. Потрібно враховувати те, що потреба в діджиталізації в компанії набагато більше, ніж є необхідна кількість спеціалістів. Відповідно, компанії, які побагатше, можуть заплатити більше грошей для того, щоб спеціалісти йшли до них, а не до інших компаній. І наразі тенденція збільшення кількості програмістів не встигає за тенденцією збільшення потреб на програмістів. Тому найближчі 5-10 років перенасичення програмістами не буде.
Щоб зрозуміти, звідки може з'явитись перенасичення, треба розуміти, звідки в принципі з'являються програмісти. Тут я б виділив три шляхи. Перший – це університети. Туди йдуть люди, які з дитинства або з доволі юного віку розуміють, чим вони хочуть займатися. Якщо вони йдуть на програміста, вони вивчаються як в університеті, так і самостійно, таким чином витрачають 4 роки на те, щоб чітко стати програмістом. Якщо вони не забивають на самонавчання, то в кінцевому результаті після університету виходить доволі непоганий спеціаліст. Наступна частинка – це різні IT-курси. Вони пропонують за місяць чи два зробити з вас програміста. Головна загвоздка полягає в тому, що програмування доволі об'ємна спеціальність і, відповідно, для її хорошого освоєння треба багато часу. Після курсу програмування ви зможете швиденько написати якийсь сайт, але не розробити архітектуру і не розібратись з тим, як це все працює під капотом. Відповідно, ви будете зустрічатись з багатьма моментами магії і будете менш цінним як спеціаліст. Це може бути хорошим стартом, але потрібно дуже-дуже активно займатися самонавчанням. Тому людей, які закінчили курс і стали програмістами, набагато менше, ніж людей, які закінчили університет і стали програмістами. І остання частинка – це самоучки. Головна проблематика самоучок, як і курсів програмування, полягає в тому, що туди йдуть вже люди, які мають певну спеціалізацію і хочуть її змінити. Для того, щоб це зробити, потрібно викроїти достатньо велику кількість часу вже з існуючого дня. Зазвичай це за собою тягне відмовлення від якихось інших активностей. Наприклад, ввечері після роботи, замість того, щоб піти на пиво з друзями, чи в кіно, чи в боулінг, ви будете сидіти програмувати. Це може тривати від півроку до декількох років. І аж тоді будуть певні реальні результати, і ви зможете потрапити на роботу як програміст. Дуже багато людей не дотягують цей час і закидують на півшляху, а то й на самому початку. Якщо підсумувати, програмісти заробляють так багато через те, що вони працюють на глобальному ринку, працюють з задачами, які дозволяють або автоматизувати і зекономити багато часу, або розширитись і заробити набагато більше коштів. Також великі зарплати програмістам полягають в тому, що програмістів потрібно набагато більше, ніж їх є. Спеціалізація програмування не настільки легка і швидко розвивається, тому потрібно потратити достатню кількість часу для того, щоб вникнути в неї і постійно оновлювати свої знання, інакше вас просто викинуть з ринку. Тому перенасичення ринку можна не боятись, але не забивати на саморозвиток, інакше вас просто викинуть з ринку.